Хто краде у мешканців багатоповерхівок машиномісця? Минулого випуску ми показували, як паркувальники незаконно наживаються на водіях. А куди ви тікаєте? А куди ви тікаєте? Та наскільки самі водії дозволяють себе обдурювати.
Ну, долго вы будете стоять?
Нет. Пять минут.
Пять рублей.
Цього разу ми копнули глибше і з'ясували головні причини безладу на столичних дорогах, а також поблизу багатоповерхівок. Та для початку з'ясуємо, що передбачають так звані Д Б Н.
Згідно з державними будівельними нормами, біля торгових центрів на сто квадратних метрів торгової площі має бути вісім-дванадцять машиномісць. Для готелів на сто можливих проживаючих має бути десять-п'ятнадцять автостоянок. Для житлових будинків на кожну дво- або більшекімнатну квартиру має бути одне машиномісце, якщо це центральна зона міста, нуль цілих вісім десятих машиномісця, якщо це серединна зона міста, і нуль цілих п'ять десятих машиномісця, якщо це периферійна зона міста.
І до конкретного прикладу, справа, про яку розповіли чи не всі ЗМІ, проте мало хто звернув увагу на грубі порушення конкретних будівельних норм. А ось це відоме озеро Качини, яке вирішив засипати забудовник та звести тут двадцятичотириповерховий будинок. І уявіть собі, на тисячу чотириста квартир тут виділено всього чотирнадцять машиномісць. До речі, це свіжа інформація про тисячу чотириста квартир. Спочатку забудовник заявляв про дев'ятсот двадцять, цифра постійно змінювалась.
Я ось порахувала, якщо вони дають цифру тисяча двісті сімдесят квартир, це вже не менше шістсот з гаком автомобілів має бути постійного перебування.
А ось і копія документа, яку нам вдалося роздобути. Чорним по білому. Усе чітко видно.
Дійсно була смішна цифра заявлена – чотирнадцять машиномісць у двоповерховому паркінгу. Але у нього там у загальному висновку було вісімсот з чимось машиномісць, але я не бачила обґрунтування, де він їх планував взагалі розмі-, розташовувати.
Тим паче, що тут озеро, яке намагаються засипати, а підземний паркінг тут ніяк не побудуєш. Підземних вод тут просто тьма.
В Київраді створено всі ті неможливі умови життя міста, які ми маємо на сьогодні. Тому що, коли б Київрада працювала як Київрада, вона би попередньо, перед тим, як приймати рішення по виділенню ділянок, спершу отримувала розрахунок того, що може бути розміщено на цій ділянці.
Ми пішли до керівництва Київської міської державної адміністрації із запитанням, а чому ж міську владу влаштовують новобудови із грубими порушеннями будівельних норм?
Головна проблема не в тому, що поганий Д Б Н, головна проблема в тому, що е, такий загальний стан економіки. Якщо ви пропонуєте не здавати цей дом в експлуатацію через відсутність е, там е, три паркінгових місця рядом, да, спробуйте, я подивлюсь.
Досить дивна відповідь, вам так не здається? Та й взагалі у міській владі полюбляють кивати на багатоповерхові паркінги, а точніше на їхню нестачу, цебто вони можуть розв'язати ці проблеми. Наші інсайдери нам показали ось цю будівлю біля виставкового центру. Її починали проектувати як багатоповерховий паркінг, однак ввели в експлуатацію як бізнес-центр. І у міської влади жодних претензій. Так, ми розуміємо, в Україні звикли до так званої шари, себто навіщо користуватися платними паркінгами, якщо можна кинути авто на узбіччі і не платити. І це теж проблема, адже нема попиту, нема пропозиції. Та повернімось до державних норм та корупції у коридорах влади.
Більшість сьогоднішньої Київради, на жаль, це е, складові нашого будівельно-інвестиційного лобі, а більше забудовників це чи родичі, чи друзі, чи ділові партнери тих, хто сидить там, чи в Верховній Раді.
Що виходить? З одного боку, забудовники, бізнесмени, які не хочуть втрачати ні копійки і витискають із кожного квадратного метра максимум прибутку, тож чхають на усі ці ДБНи. А як же прості люди? І скільки, наприклад, дитячих садків чи тих самих паркінгів можна побудувати на гроші, загарбані системою?
Так, будь ласка, вийдіть, будь ласка. Слухай, ну хто ти такий, щоб ти мені розказував тут?
сто доларів. Чи вистачить цього на десять років орендувати сотку столичної землі біля водойми? За розцінками Межигір'я аж легко. Якщо хитро оцінити землю, до бюджету потрапить лише сотня, а на решту від ринкової вартості державної землі можна літати на футбол аж до Лондона. Скандал з недооцінкою землі Межигір'я набирає нових обертів після розслідування «Стоп корупції».
Орендну плату в Межигір'ї вдалося зменшити до десяти доларів за сотку на рік. У Держгеокадастрі нам надали повний пакет вцілілих документів. Вгадайте, чий підпис стоїть на титульному аркуші оцінювання Межигір'я?
Саме під орудою цієї людини Інститут землеустрою знецінив заповідні землі Межигір'я для Януковича. Щоправда, сам пан Дорош воліє цього не пам'ятати.
Я його не підписував.
Там є підпис ваш, я його бачив.
Ну, і Дивіться, якщо я підписував цей проект, то там є все.
Так само забув і звідки гроші на приватні літаки до Лондона. Та про це пізніше. Через недооцінку землі Межигір'я держава втратила мільйони. Хто має це виправити? А от юристи «Стоп корупції» самі ініціювали кримінальну справу.
Вишгородським відділом Києво-Святошинської місцевої прокуратури за результатами розгляду звернення голови правління громадської організації «Стоп корупції» було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом службового підроблення, вчиненого посадовими особами державного підприємства Інституту землеустрою.
Та далі більше. Ми знайшли, куди могли улітати державні гроші. Виявляється, сини пана Дороша, увага, літають на футбольні матчі «Динамо Київ» до Європи приватними літаками. Шукати зв'язок між підписом та футболом журналісти під виглядом клієнтів завітали до Інституту землеустрою. За нашою інформацією, колишнього директора там бачать постійно.
А мне Дорош нужен. Такой уже не работает.
Дорош вже не працює, да.
А нам сказали, що він кожного дня тут буває, можна зустріти, він допоможе. До журналістів приєднуються активісти «Стоп корупції». Про наслідки підробки документів нагадують мітингом.
Тільки таким способом, роблячи ситуацію публічному і привертати увагу громадськості максимально до таких ситуацій.
Далі команда «Стоп корупції» прямує до університету, де викладає пан Дорош і його дружина. Вона саме готується приймати заліки у студентів.
Ваші сини літають на приватних літаках до Лондону на футбольні матчі. Звідки гроші?
Їх запрошують туди.
Студенти стверджують, що ви назбирали хабарями на Лексус.
Слухайте, в мене цей Лексус вже знаєте скільки років? Вже старий, як, як цей. А я не хочу вам давати таке інтерв'ю. Так, будь ласка, вийдіть.
А це що? Навіщо пані завкафедрою позбулася грошей?
Вона скидає гроші і тікає. А чому вони грязні, хабарні? Ну так?
«Стоп корупції» вдається до останньої надії зв'язатися з паном Дорошем.
Наші сини літають е, постійно в Європу на приватних літаках. Тому у нас і питання.
Дорош щойно заперечив факт коштовних подорожей синів. Запам'ятали? А за пару годин таки зрозумів, його брехню легко довести і телефонує вже з іншою версією.
Якщо дитина живе тим, і він фанат цього, і він, і я маю можливість йому це зробити. Ви, я як батько можу це зробити? У мене зарплата була двадцять тисяч гривень.
Нічогісінька зарплата у директора держпідприємства. Та звідки вона, нам вже пояснили у попередній серії розслідування.
Дорош підробив контракт е, свій, і відповідно він собі нараховував зарплату побільше набагато, ніж мав би нараховувати.
Отже, за законом колообігу грошей, якщо держава втрачає кошти, хтось їх отримує. А за злочин має бути покарання.
Я вам можу пообіцяти виключно одне, що це кримінальне провадження, воно перебуває під моїм особистим контролем. Буквально на двадцять восьме число Передбачається заслуховування його, цього кримінального провадження, за результатами цього досудового розслідування, яке протягом місяця було вже проведено органами досудового розслідування.
Тепер поплічнику Януковича замість рейсу до Європи світить до шести років відпочинку за ґратами. А Стоп корупції є що повідомити по цій справі. Далі буде.
Кордон з Європою – це стратегічне місце для України, адже саме тут іноземці розпочинають свій шлях знайомства з нашою державою і подекуди він не надто приємний. Як заробити гроші буквально з повітря, перетинаючи кордон, і при цьому нанести неабиякі збитки державі, досліджували наші журналісти. Митний пункт пропуску Шегині Медика. Під'їжджаємо до нелегальної точки збуту алкоголю та тютюну. Тут вже з восьмої ранку бачимо чергу з людей. Купили блок цигарок за вісімдесят п'ять гривень, тобто за пачку віддали вісім п'ятдесят.
Ті сигарети куплені в Шегині, магазин поклікухи Андрій.
Угу.
де можна купити, як коментували мені, можна купити все. І за, по різній ціні правдиві і неправдиві. От я купила неправдиві сигарети по вісімдесят п'ять гривнів блок.
На пачці з сигаретами пише «лише для експорту». Якість цигарок перевірити нереально, як і іншого товару в магазині. Це безакцизний товар, так?
Безакцизний товар. Так. Виробник Дубай. Горілка, вино.
Дорогою до кордону бачимо чимало обмінників. Як ми і передбачали, працюють вони нелегально, без ліцензії ен бе у. А у вас є ліцензія? Нам просто треба підпис ліцензії поміняти валюту, чи нема? Немає. Спробуємо і ми заробити контрабандного кешу. Беремо з собою норму, дві пачки сигарет і йдемо на піший перехід. Бачимо чергу на кордоні з жіночок невизначеного віку.
А що я вчора їхав машиною, а сьогодні ні. Але я не віз вчора сигарети. Я мав вчора. Ні, двадцять три піпки мав, а сьогодні маю дві пачки шістнадцять сигарет. То тюрма? А надовго чи ні?
Жіночки прямісінько у туалеті порозпихали цигарки в штани та білизну. Однак перетинати кордон вони не поспішають, чекають своєї зміни. Ні у кого немає проблем з перетином кордону. Багато місцевих з карткою поляка. Отже, зараз ми знаходимося на польській стороні, пункт пропуску Медика, буквально за декілька метрів від кордону. І перше, що нам впадає в очі, так це знак, який забороняє торгувати підакцизними товарами. Однак вже за декілька метрів ми бачимо рій людей, які збувають контрафактні цигарки та алкоголь. Давайте ж пройдемо далі і познайомимося з так званими човниками, які роздрібнюють товар, а також побачимо улюблені місця закупів українців у Польщі. За кілька кроків від кордону бачимо, люди ходять з пляшками горілки і сигаретами у руках. Одразу знаходимо охочих покупців на сигарети «Парамаунт», про які нам казали ще на Шегинях.
Продає. А які треба? Ні, нема парамаунт. Якісь дешеві.
І тут ми знаходимо поляків, які з радістю беруть наші сигарети чотири злотих за пачку. Давайте ж порахуємо. Ми купили на українській стороні блок сигарет за вісімдесят п'ять гривень, отже одна пачка вісім п'ятдесят. Однак вже в Польщі ту ж пачку ми продали вже за чотири злотих, а це двадцять п'ять гривень шістдесят копійок, тобто за блок вже двісті п'ятдесят шість гривень. Отже, на одному блоку сигарет ми маємо прибуток у сто сімдесят одну гривню. А тепер уявіть собі, коли їде бус чи фура з таким товаром.
А, як, а які берете? А які? Щоб на другий раз я знала.
Ідемо далі. Для багатьох українців подорож закінчується тут, в Бедронці, польському супермаркеті.
Що тут дешевше? Ну, все, все переважно. І хімію беру, і м'ясне, і з Бедронки, з супермаркета. Такі, беру переважно всі товари, різне. Так, знаєте, не можу так сказати. От, наприклад, на нині маю такий заказ, беру такий. Попадаю на щось під акцію, беру щось таке. Я отак швендію кожен тиждень, але в мене товар є різний.
Однак найбільше горе для української митниці – це не кава та шоколад, а роздріблені партії автомобільних запчастин, шин, хімії, м'яса, електротоварів та одягу.
Це є, стоять мікроавтобуси, де відбувається роздріблення партій товару. В одному бусі може їхати вісім людей, де вже рахуйте на суму товару на чотири тисячі євро без митного оподаткування, без жодних платежів.
Підходимо і питаємось, чи можна підсісти човником у машину.
Я думаю, що кожного дня декілька мільйонів гривень львівська митниця втрачає тільки через митний перехід, митний переїзд, митний пост Шегині.
Заробити кількадесят гривень можна і перенісши кілограми товару з собою у руках.
Хлопці, що то? То я маю перенести, чи то я можу купити?
Перенести.
Перенести, так.
А що це за рослинка така?
Монголія.
Магнолія.
Чи магнолія?
Магнолія, магнолія.
Так.
На зворотній дорозі бачимо чергу людей з кравчучками та побутовою технікою на таксрі. Цей чолов'яга каже, сьогодні має замовлення на духовку.
А скільки таксрі йде на це?
Говірка жіночка, яка фактично живе з кордону, розповідає, як можна заробити, перетинаючи кордон.
От цей всій товар. О, наприклад, тими ящиками. Я беру один, ви другий, хтось третій, четвертий, і він зразу платить гроші. Там від кілограма два-три гривні. Люди набирають по п'ятдесят кілограмів, так заробляють гроші. Але ті, що мають картки, і вони ходять по кілька разів, і мають на день.
Має двісті-триста гривень має?
Гарантовано. А ще на підсадку вони йдуть тут во.
За десять метрів від кордону вже на українській стороні бачимо, як так звані човники вантажать невідомі ящики у мікроавтобуси. Таким чином в Україну потрапляє усе – від брендового одягу до розібраних авто.
Щоб ти розуміла, в нас п'ять відсотків одягу ввозиться тільки офіційно, якщо навіть не три. три відсотки тільки офіційно одягу. Все решту – це є все контрабанда.
Там з одного боку заїжджає гіпсокартон, а з іншого боку сюди виїжджають вже телевізор.
Якщо е, підприємець хоче вести з порушенням, тобто не заплативши достатньо, е, скажімо так, мита, П Д В і всього решту, я думаю, що завжди знайдеться митник, який охоче за це візьме кошти і, скажімо, зробить це заниження.
Ми довели, лише за один день митниця заробляє сотні тисяч гривень позабюджетних грошей. І це лише вершина корупції на цьому та на схожих перетинах кордону.
Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди прості та забобонні, не вірили у якісні послуги для населення, але вірили у чупакабру. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, бо він вірив у те, що відповідальна громадськість може змінити сферу послуг на краще. Якось батько Потерпіленко прийшов додому з роботи схвильований та зі страхом сказав, що йшов біля паркування та побачив там паркувальника. Не бачу суперечності, відповів йому кіт. Але ж паркування працює до восьмої вечора, відповів батько, а на годиннику була майже одинадцята. Коли я запитав у нього, що він робить на паркінгу у такий час, то він розчинився у повітрі, як привид. Це дурниці, відповів кіт. Але бабуся сказала, що привид паркувальника і справді існує. Колись молодого паркувальника не побачив один мажор та наїхав на нього своїм позашляховиком. Цей мажор тиждень не повертався до своєї машини, а коли від'їхав, то від паркувальника зостався лише жилет Нашпастрансу. Відтоді душа бідолахи блукає вечорами паркінгами міста, паркує машини та шукає мажора, який його вбив. Це мені розповіла сусідка баба Галя, а їй можна вірити. Її онук ходив на кастинг битви екстрасенсів. Кіт не повірив бабусі, але все одно вирішив все дослідити. Наступного вечора кіт вирушив до паркінгу, щоб вистежити паркувальника привида. Щойно він причаївся в кущах, як на парковці з'явилася бабуся разом із якимось дивним чоловіком. Кіт вийшов до них зі своєї схованки та спитав, що вони тут роблять у такий час. Бабуся відповіла: я привела на це прокляте місце чаклуна. Він знає закляття, які можуть позбавити нас від паркувальника привида. Чаклун взявся до справи. Спочатку бризкав паркування святою водою, потім розклав по периметру часник та почав белькотіти якісь молитви. Цієї миті у кущах щось зашуміло, і звідти вийшов паркувальник. Бабуся від страху заскочила на паркомат, а чаклун так прудко втік, що залишив свого капелюха та амулет. Але кіт не злякався. Він запитав у паркувальника привида, що він робить на паркуванні у такий час. Невідомий спробував втекти у кущі. Зненацька щось загуркотіло. Бабуся спитала кота, що то було, а той їй відповів, що його пастка на привидів спрацювала. За хвилину він вивів із кущів паркувальника, замотаного у сітку. Спійманий розповів, що він не привид, а працює у Нашпастрансі паркувальником. Щоб підзаробити, вирішив паркувати людей після того, як паркування офіційно зачинене, а паркомат вимкнений. Тож усі гроші він забирав собі. Кіт взяв із паркувальника слово, що надалі він не працюватиме поза касою, та відпустив, попередивши, що пильнуватиме за ним. А бабусі наказав більше не давати гроші різним чаклунам, адже вони такі самі шахраї, як і паркувальник-привид.